Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас, інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Дискомфортна економія. У Львові почали відмикати світло. Час реформ, як юристи пропонують змінити судову систему. Допомога для бійців АТО. Жінки Львівщини не сплять ночами заради доброї справи. Вимкнули без попереджень. Вже другий день, як львів'яни вчаться економити по-новому. З першого грудня Львівобленерго ввело в дію графіки аварійних вимкнень електроенергії. Щоправда, самі львів'яни не знають, у котрій годині чекати вимкнення світла. Люди обурені, адже воно зникає у найбільш потрібний час. Більше в сюжеті.
Два дні вже зранку немає світла години дві.
А ви кого представляєте? А кого ви представляєте?
І так у більшості львів'ян. Якщо раніше про вимкнення світла лише говорили, то тепер дійшло таки і до самих вимкнень. Люди скаржуться, комунальники роблять це неправильно, адже вимикають вранці та ввечері, коли електроенергія потрібна найбільше.
Ні, ніхто нас не попередив, нічого ніхто не попередив. Будинок обесточений, ліфт не працює, холодильники не працюють, і ніхто не сказав, до якої години буде.
Хоча більшість львів'ян до такої економії ставиться позитивно, адже час такий, кажуть, війна на дворі.
В принципі, були готові вже і ліхтарі на акумуляторах, і все.
Як ставитись до того, що вимикають?
Ну, негативно, але з порозумінням. Всі знають, що зараз в державі робиться. Як то кажуть, без того тепер не обійдешся.
Економія – діло добре, але попереджати таки треба. Не стільки обурені люди відсутністю світла, скільки неготовністю до цього.
Звісно, без попередження це, це не дуже добре, тому що в кожного електро, ну, на електриці все працює, воно поломки, ломиться. Звісно, треба попереджувати.
У Львівобленерго запевняють, про вимкнення попереджали заздалегідь, а за незручності просять вибачень і попереджають – далі буде.
Ми розуміємо ситуацію, в якій опинилися ми і в якій опинилися споживачі. Але збереження цілісності енергосистеми України є національним завданням і воно спрямоване на е, виконання загальнодержавних завдань. Я розумію, що в державі створилася надзвичайна ситуація.
Змінюватись, щоб жити по-новому. Українці змінили президента, обрали новий парламент, чекають на нові обличчя в уряді, але забули про головне – судову систему, яка має стати стимулом для усіх цих влад працювати чесно і справедливо. Заговорили про судову реформу, але правники одразу попередили – швидкою вона не буде. Про те, чи в Україні змінюють судову систему, чи тільки роблять вигляд, що готові до реформи, далі в сюжеті.
Хто не боїться Майдану, так це судді. Вони знають, рука Феміди їх не зачепить. Свої своїх не судять, звідси і впевненість в безкарності. Звідси і розблокування рахунків фінансиста Януковича Сергія Арбузова. Львів'яни про подальшу долю таких суддів говорять так.
Як були заблоковані, повинні були гроші піти в державу, в користь держави, а не розблоковувати на декілька годин чи на день, щоб перевести які тих з офшорів чи з іншого собі назад на свої. Так що тих суддів, потрібно таких суддів, які приймають такі рішення, не тільки люстрація, а взагалі.
Лишити ліцензії судити. Їх треба судити, суддів.
Люди зараз там в АТО ем, ну, так, рішуче е, настроєні і іменно йти до Верховної Ради, вплоть до того, що зі зброєю в руках і відстоювати знову ті ж самі інтереси.
Ідеальна судова реформа – це звільнення всіх суддів, люстрація і набір нових незаплямованих професіоналів. Так бачать перезавантаження судової системи опитані нами львів'яни. Але правники переконують, це нереально. На їх погляд, зміни можливі через унезалежнення суддів від будь-якої влади та більшу зарплату.
А що би було, якби ми завтра, наприклад, всіх хірургів поміняли? Всіх звільнили, взяли нових. Є хороші хірурги, є не дуже хороші, та? Але вони є. Ми не можемо в один день таку громадну систему змінити. Це саме відбувається і з суддями. Це, це саме відбувається, наприклад, там, ну, якщо взяти навіть релігійну складову, ми не можемо всіх священників відправити кудись, взяти нових. Та? Це такі професії, які потребують часу і досвіду. Е, ми, напевно, що багато з нас е, там має якісь, е, ну, скажімо, не образи, але е, претензії до тих чи інших суддів. Але я думаю, що правильно би було на сьогоднішньому етапі дозволити їм повноцінно стати незалежними і тільки після того вимагати від них максимально ефективної роботи.
Для цього спершу готують концепцію реформи, хоча виглядає вона досить декларативною. Поки що єдиним революційним пунктом документу є скасування спеціалізації судів, тобто, наприклад, розпуск господарських судів. Але питання дискусійне і навряд чи на це погодяться депутати. Варіант виборності суддів також правники поки не розглядають. Громадськість не готова обирати служителів Феміди. Обрання мажоритарників це прекрасно демонструє.
Лишається лише один пункт, який наближує суди до людей – це погодження кандидатур суддів з громадськістю. Але і він виглядає мильною бульбашкою.
Сьогодні я в тій самій коаліційній угоді побачив пункт, який говорить, що громадськість буде залучена до процесу формування і атестації суддів при призначенні на посадах і так далі. Яким чином вона буде залучена, на даний момент ніяких відповідей немає. Цілком ймовірно, що громадськість буде залучена шляхом запрошення для обговорення якихось аморфних речей. Конкретної деталізації фактично робочих дієвих норм законодавства я поки що навіть в аспекті пропозицій не чув і не бачив.
Поки що концепцію лише обговорюють, правничі кола її мають погодити. І лише після цього підготувати закон, який проголосують народні депутати. Іншими словами, швидко не буде. Судова реформа може затягнутися. Вікторія Прихід, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Пережити зиму. Щотижня до Львова приїжджає до двадцяти переселенців. Люди втікають із зони АТО, не дивлячись на мороз, їдуть і кримчани. Їм не залишили вибору, якщо не візьмуть російське громадянство, на півострові їм не місце. Без житла та грошей в чужому місті тема переселенців залишається актуальною. До яких рішень вдається Львів, більше в сюжеті.
Вони залишили зону АТО, своє рідне місто, дім, друзів і подалися до Львова. В окупований Донбас дороги назад нема. Тут шукають роботу, житло, на носі довга і холодна зима.
Пока ничего хорошего не вижу. Поэтому возвращаться не собираемся. Тяжело, но будем как-то. Руки, ноги есть. Выживем. <laughs> Нормально, все нормально, нашли работу, живем, работаем. Очень, люди очень приветливые, все хорошо.
Оренда квартири у Львові за два місяці зросла до трьох з половиною тисяч. Не маючи грошей платити таку суму, переселенці нерідко знову повертаються в зону війни.
Повертатися зараз змушують і матеріальні обставини, тобто якщо є сім'я, маленькі діти, там залишився дім, дехто повертається в цій ситуації.
Іншим щастить більше, у Львові знаходять житло та добру роботу. Ця сім'я з Краматорська планують стати львів'янами.
Виїхали, живі, здорові, слава Богу, дітей вивезли, я знайшов роботу і буду тут жити, буду тут. Не знаю, скільки ще буде душа боліти, що там буде, ми не знаємо.
Держава переселенцям обіцяє небагато – вісімсот вісімдесят чотири гривні компенсації за житло. Міська рада розширила спектр допомоги і надає компенсації на комунальні послуги та соціальні пільги.
Весь спектр соціальних послуг соціального захисту здійснюється тільки при тій умові, що на даний час, що ці особи, які переміщуються із зони АТО, вони повинні стати на облік у відділах соціального захисту за місцем фактичного проживання. Для цього вони звертаються з паспортом, якщо це є сім'я, і свідоцтвом про одруження, і копією свідоцтва про народження дітей, щоб стати на облік, зареєструватися як тимчасово проживаючі. Після цього їм в той же самий день видається довідка про взяття на облік, і після цього вони вже мають право подати заяву на виплату компенсації на житлово-комунальні послуги, а також на витрати за найм житла.
вісімсот вісімдесят чотири гривні допомоги від держави – капля в морі, щоб оплатити оренду житла і купити їжу. Але кількість тих, хто звертається по гроші, постійно зростає.
На сьогоднішній день у нашому місті Львові зареєстровано майже три тисячі осіб. Це є, як бути точним, дві тисячі дев'ятсот тридцять шість. тисяча шістсот сорок сімей є у нас облікованих, із тих тисяча шістсот сорок сімей тисяча чотириста вже подали документи на виплату, і майже дев'ятсот сімей вже та виплата здійснюється.
До зими кількість переселенців у Львові виросте в рази, прогнозують експерти. Українці зараз активно залишають Крим через гуманітарну кризу та переслідування.
Продовжуємо тему. З нами в студії заступник директора Департаменту соціального захисту Львівської облдержадміністрації Оксана Яковець. Вітаю вас.
І вас.
Пані Оксано, скільки переселенців наразі є на Львівщині зареєстрованих і неофіційно, можливо, скільки їх перебуває?
Дякую. На сьогоднішній день в базу даних, яку веде Департамент соціального захисту населення, внесено інформацію про більш ніж дев'ять тисяч двісті осіб. Це переселенці із Криму, і східних областей України. Але мусимо розуміти, що це не дані неповні, оскільки щонайменше п'ятдесят відсотків людей все-таки ще не прийшли до нас і не задекларували свою присутність на теренах області. Не задекларували через те, що це самодостатні люди, люди, які дають собі раду без е, участі держави, які, в принципі, не претендують на державну підтримку. Хоча в останні два тижні значно збільшилася кількість людей, які приходять реєструватися.
Угу.
Щодня ми видаємо довідки по сімдесят-вісімдесят громадянам. І, власне, це спричинило норма постанови Кабінету міністрів, яка зобов'язує людей задекларувати свою присутність на будь-якій іншій території, крім території постійного місця проживання, до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Бо є постанова, яка розказує нам про те, що ми всіх людей, які є тимчасово переселеними, вимушено переселеними, мусимо запросити в управління соціального захисту населення, про них е, взнати всю інформацію, собі їх зареєструвати в базу даних для того, щоб ми могли, по-перше, продовжити виплати соціальних допомог, могли призначити щомісячну адресну допомогу, яка надається відповідно до постанови номер п'ятсот п'ять від сьомого жовтня, могли продовжити виплату пенсій або призначити нові пенсії.
Угу. Угу.
Цю роботу здійснюють органи Пенсійного фонду у Львівській області за місцем тимчасового проживання цих громадян. І оскільки органами соціального захисту населення проводиться зараз, власне, така інформаційна кампанія, то і це спричинило збільшення звернень людей для реєстрації.
Угу. Угу.
Хоча є такі особи, які приходять, декларують свою присутність, ми їх заносимо в базу даних про них інформацію, Але і радимо разом з тим звернутися в управління соцзахисту за місцем тимчасового проживання для призначення їм щомісячної допомоги. Вони не йдуть в управління, власне, через те, що вони вже всі свої питання з проживанням тимчасовим, з працевлаштуванням вирішили самостійно. У нас є вже такі приклади доволі численні, при яких люди перереєстрували свою приватну справу або започаткували свою справу. Зокрема, вчора в мене була одна вимушена переселенка, яка тимчасово проживає в Радехові. Вона відкрила власну справу, вірніше перенесла свою власну справу з сходу сюди до нас і відкрила магазин з продажу комп'ютерної техніки. Тому що є частина людей, які ці питання свого тимчасового перебування і подальшої перспективи на життя вирішують самостійно. Хоча більша частина все-таки людей потребує посиленої уваги з боку державних органів. І це в першу чергу стосується соціальної підтримки, тобто надання допомоги.
Дякую вам за розмову. Я нагадаю, з нами була заступник директора Департаменту соціального захисту Львівської облдержадміністрації Оксана Яковець. Волонтери продовжують невтомно працювати, аби забезпечити українських військових найнеобхіднішим. Зокрема, жінки Львівщини і вдень, і вночі, не покладаючи рук, шиють маскувальні халати нашим бійцям. Для цього спеціально купили швейні машинки та облаштували цілу майстерню. І вдень, і вночі ці жінки працюють, їх не стомлює копітка робота над швейною машинкою і ніч на них не діє. В режимі нон-стоп волонтерки шиють маскувальні халати для українських військових.
Коли ми о четвертій ночі хочемо спати, ми думаємо про них і зразу сон відходить дуже далеко.
Таку майстерню у власному будинку у селі Страдч організувала Христина Собашкевич. Чимало жінок між собою навіть незнайомі. Галина Онишко приїжджає сюди з сусіднього села з донечкою.
Ми зранку, як приїжджаємо, так і можемо ночувати, дві сутки тут бути. І тоді вже через дві сутки їдемо додому. Вона ночує тут, спить.
Чоловік готує їсти з сином, <laughs> уроки пише, мене відпускають з чистою душею. І привозить, відвозить, коли п'ята ранку ми закінчуємо роботу, мені трошки далеко йти. Він приїжджає.
Для зручності маск-халати пакують кожному бійцю в окрему сумку. Окрім нього, туди кладуть іконку з молитвою.
Ми ходили до священика, священик відчитав молитву над ними для того, щоб наші хлопці, які будуть їх носити, повернулися живими, здоровими.
Жінки постійно тримають контакт з військовими, які радять кравчиням, що шити і як. За лічені дні волонтери передали на схід десятки пакунків.
Будь ласка, не будьте байдужими. Давайте допоможемо Україні разом. Слава Україні!
Такими були новини другого грудня. Саме рік тому другий телеканал вийшов в ефір з новинами двадцять п'ятнадцять. Увесь цей час ми намагаємось не просто подавати вам об'єктивну інформацію, а й аналізувати її. Кожного дня у наших ефірах ви можете почути критику, аналітику з уст науковців, експертів та простого люду. Слідкуйте за нашими новинами у соцмережах. З вами була Марія Шепель. Побачимось.
Запрацював у три зміни. Після вирішення конфліктної ситуації спиртзавод у Вузловому запрацював на повну потужність у цілодобовому режимі. Люди задоволені, а на зміну простоям повернулася робота і зарплата.
Підприємство було зупинено за те, що накопичилася головна фракція, це ефіроальдегідна фракція, і практично її не було збуту, так якби місця зберігання ну, відведені мало, то є підакцизний товар, тому воно і не відправлялося. Є проблема, скажімо, таке з податковими адміністрацією. Одне єдине, що оті от зупинки, пускові моменти, то є витрати лишньої електроенергії, газу. Відповідно, тепер, теперішня ціна на газ, ви самі розумієте, і проблема його фактично цей. Але завдяки Д П «Укрспирт», керівництву, які надали ліміти, проплатили по угодах ну, фактично кошти проплачені, і ну, підприємство <laughs> запрацювало.
Подбали на підприємстві і про потреби працівників. Відновився діалог з керівництвом, повернулося доброзичливе ставлення, збільшилася зарплата, створено комфортні умови праці, дешевшим стало харчування. Про минуле тут говорять неохоче, визнаючи, що конфлікти були штучно інспірованими. Тепер повернувся спокій.
Основна причина ось, ось цих е, псевдобунтів все-таки намагання старого керівництва, яке, дякувати Богу, вже є відсторонене, зберегтися при владі і, відповідно, за рахунок державного підприємства жити дуже добре. Зрештою, ми самі добре розумієте, що є логіка існування державного підприємства. І якщо якогось керівника призначають, такий керівник має і бути. Зрештою, самі розумієте, якщо б ті революційні потрясіння в лапках продовжувалися, люди були б без роботи, без зарплати. Ну, а за кожним конкретним особистим випадком стоїть сім'я, родина, а родину треба, напевно, кожен день годувати.
Два місяці тому працівники спиртзаводу не впускали на територію призначеного Укрспиртом директора. А сьогодні все навпаки. Директор на робочому місці і до нього черга охочих потрапити на підприємство.
Два тижні в нас пішло часу на те, щоб знову запустити Підприємство в нормальному робочому ритмі. І з того часу ми не зупиняємось, працюємо, нормально працюємо. Відносини в колективі, мені здається, дуже хороші. Я відчуваю підтримку робочих, інженерів. І думаю, що це найкращий такий мені оцінка і показник.
Попри проблематику в країні та скорочення ринків збуту, галузь працює, а це стабільне джерело поповнення бюджету.
Вдалося налагодити роботу з відомою фірмою Prime, яка ніколи не брала продукції на нашому підприємстві, але якій дуже сподобалась наша якість, наше відношення до роботи. Так навіть приємно, вони заказали спочатку меншу кількість продукції. Після того, як поїхала перша машина, вони, продегустувавши, сказали, що ми вас будемо брати більше. Це дуже приємно, це, ясно, заслуга всього колективу, бо
Окрім горілчаної галузі, продукцію спиртзаводу тепер використовує фармакологічне підприємство «Галичфарм». А на перспективу тут задумались про експорт продукції на європейський ринок.